Бердичівський районний відділ освіти не має можливості закупити пальне для перевезення дітей та вчителів до місць навчання і роботи, констатувала на тридцять другій позачерговій сесії районної ради очільник відділу. Вероніка Мишківська зазначила, конкурсних торгів щодо закупівлі пального двадцять п'ятого лютого не відбулося. Позаяк був один учасник. У бюджеті відділу освіти на поточний рік було заплановано чотириста сімдесят тисяч гривень на пальне для шкільних автобусів. Втім, у відповідності до чинного законодавства, сума, яка перевищує сто двадцять тисяч разом з П Д В, передбачає проведення процедури конкурсних торгів.
Я хочу знати, хто винний в цьому, що не проведений був тендер до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Конкретно. Є винний, заяву на стіл і до свидання.
Є практика багатьох районів, багатьох областей, що е, заключаються договори з консалтинговими фірмами, які повністю готують тендер. Тобто відділу освіти як тендерного комітету треба тільки прийняти рішення, заключити такий договір, і абсолютно це безкоштовно для відділу освіти, тому що за ці послуги оплачує переможець тендерних торгів. І та консалтингова фірма знаходить учасників, е, тому що на пальне не так-то просто знайти учасників.
Хто сьогодні готовий по вісімнадцять гривень продавати солярку? І ще й у встановлених, е, встановлених об'ємах. Навіть якщо е, сьогодні ми говоримо, що до першого січня треба було провести тендер, треба було провести тендер, провели тендер до сімнадцятого, до першого січня, і що ви думаєте, той, хто виграв тендер, сьогодні постачав би солярку по шістнадцять гривень? Він би розірвав би цей тендер в односторонньому порядку.
Бачення виходу з даної проблеми висунули як керівники відділів, так і присутні. Освітяни визнають, тендер не відбувся. Однак вихід із ситуації є і інший.
Відділ освіти звертається з пропозицією про перерозподіл бюджетних коштів. І я прошу вас звернути увагу на такі аспекти. Ну, по-перше, я хочу сказати, що да, ну, ми можемо сьогодні зробити перерозподіл коштів і вирішити тимчасову проблему, тому що на ці гроші ми зможемо закупити тільки п'ять тонн пального, а це десь на півтора місяці перевезення. Да, автобуси підуть на наступному тижні, але це буде тільки півтора місяця перевезення. Далі я знову буду просити про перерозподіл коштів або про додаткові кошти. Тобто ми е, сьогодні опинилися в дуже складній ситуації, ми е, просто обмежені сьогодні законом про державні закупівлі.
Самостійно рішення управління фінансів ні в якому разі не буде приймати, хоча е, Ну, певні е, повноваження у мене як начальника є. Але тут давайте розглянемо послідовність даного питання. Сьогодні, да, сьогодні необхідність, тому що зупинилися автобуси. Але щодо перерозподілу видатків, сьогодні забираємо, завтра додаємо. У нас у нашому кошторисі, в нашому районі вільних залишків, перевиконання бюджету відсутнє. Тому е, щось думати чи надіятись на тому, на те, що буде додаткове виділення коштів, на це ми не можемо розраховувати. Відділ освіти пропонує перерозподілити видатки на, е, придб-, з придбання е, предметів, матеріалів та обладнання, тобто це те е, дизельне пальне у розмірі двісті вісімдесят дві тисячі, та направити її на загальноосвітні школи на е, заробітну плату.
Якщо ми зараз всі гроші перерозподілимо із е, пального на заробітну плату, потім куди ми назад будемо розподіляти? Мені здається, що треба зараз спочатку сідати, обговорювати питання із перевізниками, а потім повертатися і на сесії вже ці пропозиції. А солярку ми за такі гроші не закупимо.
Кожному депутату, який представляє то чи інше село, потрібно дати домашнє завдання, тому що є голови сільських рад, є бізнесмени, щоб своє село забезпечити пальним, попрацювати з бізнесменами, поговорити. Ну, в так... Зрозуміло, але навіть в період війни діти повинні ходити в школу. Ну, ну як грошей нема, то де ж ви їх візьмете?
шість тисяч двісті п'ятдесят гривень я купила пально за власну свою зарплату і вожу дітей. Я жодного дня не можу пропустити, щоб моїх дітей з Вінницької області не довезли. Бо як я пропущу цей один день, то зараз вовчинці заберуть дітей у Козятинський район назад. І дітей тридцять п'ять дітей. У мене сьогодні тридцять п'ять дітей доїжджає, це ціла школа.
На завершення сесії депутати проголосували за переведення коштів з одного рахунку на інший, аби можна було ними скористатися для вирішення даної проблеми.
Хто проти, утримався?